Хуліганив, розбив вікно довідкового бюро та відгамселив прибиральницю. Такий погром влаштував уродженець Закарпаття ще у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року на місцевому залізничному вокзалі у Ковелі. За матеріалами справи усе трапилося у передобідню пору на вокзалі, коли чоловік раптово почав грубо порушувати громадський порядок.
Тримаючи в лівій руці твердий предмет, вдарив ним по склу вікна довідкового бюро, внаслідок чого розбив його. При цьому останній гучно висловлювався нецензурною лексикою у присутності людей, які перебували у приміщенні.
Проте, коли ж прибиральниця вирішила зробити йому зауваження та заспокоїти, той же одразу накинувся з кулаками і на неї. Наніс їй два удари по голові.
Після чого кинув в її сторону металевий смітник, який пролетів повз. В подальшому хуліган, тримаючи в лівій руці дерев'яну палицю від швабри, якою здійснювалось прибирання, умисно наніс нею три удари по правій руці жінці, два удари по її голові, почав хапати потерпілу за руки та одяг, в ході чого вона впала на землю.
Однак і це не змусило хулігана зупинитися. Вже як жінка лежала на підлозі, удари продовжували сипатися по рукам, спині та голові. Спочатку дерев'яною палицею, а згодом вже і руками. Внаслідок таких дій прибиральниця отримала численні травми.
Гематома голови справа, пошкодження зв'язок правого променево-зап'ясного суглобу з гематомою правого передпліччя, множинних садин правої щоки, синців правого та лівого стегон, які за ступенем тяжкості відносяться до легких тілесних ушкоджень, що спричинили короткочасний розлад здоров'я.
Однак, коли ж обвинувачений вже закінчив з потерпілою, далі знову взявся трощити вокзал. Кидався відрами, розламав об підлогу швабру, якою надалі і розбив скло дверей. Тим самим заподіявши майнову шкоду вокзалу. За влаштований дебош чоловік буде відповідати по букві закону. До слова, обвинувачений вже не вперше має діло з криміналом. Він неодноразово притягався до відповідальності, має непогашену судимість, до речі, за схожою ситуацією. Умисне легке тілесне ушкодження. Тільки ж тоді він відзначився у Києві. На суді першої інстанції у скоєному чоловік свою провину визнав одразу. В якості покарання суд зобов'язав його сплатити сімнадцять тисяч гривень штрафу. Однак з таким вироком не погодилася сторона обвинувачення та подалася в апеляцію. Чи перегляне Феміда своє рішення, дізнаємося згодом. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.